Радий вас знову вітати на нашому YouTube-каналі Агромаркет. У сьогоднішньому відеоролику ми поговоримо про тварину, яка не докучає так сильно, як різного роду шкідники, але може створити цілком реальні проблеми. Виявити це звірятко дуже просто по насипах, що він залишає на поверхні землі. Як ви могли вже здогадатись, мова піде про кротів. Основні їх звички, як позбавитись та які гуманні методи для цього існують, все це буде в цьому відео. Тому несіть смачненьке та приготуйтесь до перегляду. З вами на зв'язку знову Макар, і ми починаємо. Для того, щоб на своїй ділянці ефективно боротися з кротами, потрібно для початку вивчити їх повадки та спосіб життя. Насправді, кроту приписують багато гріхів, до яких, як правило, він не має відношення. Це і обгризання коренів плодових дерев, і поїдання коренеплодів, і буряку, моркви, картоплі. Це все ж майже ніколи не відповідає дійсності. Кротів, що проживають на теренах України, умовно можна поділити на дві групи. Це сліпак, він травоядний і харчується саме рослинами, та кріт європейський, який вже є якраз хижаком. Ось останній, він зазвичай і є незваним гостем на нашій ділянці. І які б злочинства йому не приписували, але в обгризаних корінцях ваших дерев ви не точно не це звірятко. Більше того, цей кріт неймовірно корисна тварина у дикій природі, адже він зрихлює землю, насичуючи її киснем та поїдає різного роду шкідників. Це ведмедки, дротяники, хручі. Лише за день європейський кріт, увага, з'їдає майже удвічі більше власної маси тіла, тому треба добряче зважити перед тим, як проганяти його з вашої ділянки. Траплялось багато ситуацій, в яких люди, позбувшись крота, починали сильно жалкувати про те, бо вже через деякий час неконтрольовано збільшувалась популяція шкідників. Кріт – це тваринка дуже чистоплотна та з гарним нюхом, тому його неймовірно дратують сторонні запахи. Саме на рецептори нюху і впливає наш перший метод, який набув великої популярності в народі. Для цього нам потрібна будь-яка ганчірка, яку ми змочуємо керосином або відбілюючим засобом. Після цього знаходимо пагорбок, залишений нашим кротом. Цей самий пагорбок – це вентиляція його тунелю. Розриваємо її та щільно закриваємо отвір, змочений ганчірками. Кроту не подобається, дуже не подобається цей їдкий запах, і тому він починає віддалятись від його епіцентру. Так ви повторюєте цю процедуру кожного разу, коли він створює новий отвір на поверхності, і тим самим ми поступово його відганяємо все далі і далі від нашої ділянки. Є також і сучасна альтернатива цій ганчірці. Це такі димові шашки, або їх ще називають патронами. Для їх використання необхідно попередньо розчистити вентиляційний отвір крота. Після цього ми знаходимо запал на димовій шашці та поміщуємо в нірку крота. Як тільки шашка починає розгоратись, обережно присипаємо її землею, важливо, не перекриваючи доступ до кисню. Для більшої ефективності бажано повторити цю процедуру з кожною ніркою, яку ви знайшли на своїй ділянці. Існують також і сучасні електронні методи відлякування кротів. Наразі я маю ось такий Електронний прилад від торгової марки Brados. Використовувати його дуже просто, тому цей метод підійде для тих, хто лінується трошки самостійно полювати на кротів. Оскільки кроти мають поганий зір, вони більш схильні покладатись на свій слух. Ось саме на нього і взаємодіє наш ось цей прилад. Через певний проміжок часу прилад пищатиме та видаватиме неприємні звуки, які лякають крота, і він буде тікати туди, де тихо. Більше того, цей відлякувач оснащений сонячною панеллю, тому він повністю автономний. Що це значить для нас? Нам не треба змінювати батарейки, заряджати акумулятор. Ми поставили такий собі в городі та й забули про нього. Все. Що ще може бути краще? Існує неймовірна велика кількість пасток на кротів. Одна з найбільш відомих і старих – це циліндрова пастка з металевої проволоки. Це пастка, яку можна віднести до кардинальних заходів. Вона не лише шкодить тварині, але й призводить до його загибелі. Тому особисто я закликаю вас, повторюю, закликаю обрати наступну безпечну для здоров'я крота альтернативу, яка абсолютно нічого не буде вам коштувати. Знадобляться нам для цього ось такі дві пластикові пляшки. Попередньо я вже їх підготував і відрізав верхівку пляшок. То що ми будемо з ними робити? Знаходимо отвір, створений нашим кротом, і розриваємо до шахти. Ці сліпі тваринки створюють скрізні ходи під землею, саме тому нам знадобиться дві пляшки для однієї та другої сторони. Поміщуємо у глиб нашої шахти по обидві боки, оскільки ми не знаємо, з якої саме сторони очікувати крота. Засипати все це діло не треба. Просто накриваємо дощечкою. Через незакритий вентиляційний отвір утворюється протяг, який дуже не подобається кроту, і він повзе, щоб скоріше його закрити. Саме тоді вони і потрапляють у нашу пастку. Кроту не вистачає клепи, аби розвернутися та рухатись в іншу сторону, і він буде продовжувати повзти вперед. Ми ж у цей момент дістаємо пляшку, але робимо це дуже різко, бо кроти досить прудкі та можуть встигнути втекти. До речі, якщо ви хочете побачити відео про пастки для гризунів, виготовлені моїми руками, тоді набирайте під цим відео 500 лайків, і я зніму для вас його з детальним поясненням усього процесу. Останній на сьогодні це дуже популяризований в інтернеті метод – посадка бобових культур. Ідея полягає в тому, щоб висаджувати бобові культури на ділянках, де проживають кроти. Кроти не люблять запахи бобів і будуть уникати цих ділянок. Але, не дивлячись на популярність цього методу, як показує практика, кроти не покидають ділянку, а просто починають уникати місця насаджень бобових рослин. Саме тому, чи використати цей метод чи ні, обирати вам. Підсумовуючи, хочеться зазначити, що існує багато методів боротьби з кротами, як і першопричин виникнення цієї необхідності. Але як би там не було, намагайтесь берегти природу та життя будь-яких тварин, як сильно вони б вам не докучали. На сьогодні це все. Якщо вам доводилось спіткатися з цією тваринкою, то пишіть у коментарях. Розповідайте свої історії, діліться своїм досвідом, а найвподобаніший коментар отримає 200 бонусних гривень на свій рахунок, який він зможе використати на покупки в нашому магазині. Ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал. Прощаємось до наступного випуску. Нехай квітне наша Україна!